Deutsche Welle це випустили і взагалі вважають непридатністю того журналіста. І, ну, це прекрасно. Мені здається, що нормальним це інтерв'ю могло бути тільки у тому вигляді, в якому показую його я вам. Тому що спочатку йде цитата, спочатку йде запитання, потім Юрій Бойко дає відповідь, а потім глядачам нагадують, як воно насправді було. Зараз якраз буде такий момент.
На початку вторгнення, 26 лютого, ви вмикалися в ефір російського пропагандиста Володимира Соловйова.
Да, намагався його переконати.
Не було схоже, що ви намагалися його переконати. І, ну,
Ви взяли тільки ту фразу, яку взяла "Українська правда". А насправді я його призивав для того, щоб зупинитися, тому що бомблять Харків, бомблять Чернігів. Тобто подивіться ось.
тобто 10 років Володимир Соловйов в ефірах говорить про Україну, що такої держави не існує.
Хто?
Соловйов говорить, що такої держави не існувало, не існує, закликає до окупації.
Ну, я не слідкував за ним. Я не слідкував за ним.
І ви намагаєтеся після того, як Київ бомблять, а Соловйов каже про те, що, ну, що там, слушають Путіна или ненависть к Росії. І ви намагаєтеся його переконувати?
Да, я намагався його переконати, були ілюзії, я вам сказав ще на початку, що були ще ілюзії переконати, але потім вже ілюзії зникли.
По-перше, журналіст не подивився все інтерв'ю Соловйова з Бойком. А я подивилася, тому що це інтерв'ю є онлайн. Але на наших широтах процитовано лише один шматочок інтерв'ю, який, власне, цитує сам журналіст. Ми з вами зараз згадаємо, як намагався переконати Юрій Бойко зупинити війну Володимира Соловйова в трьох шматках того інтерв'ю. Я перепрошую вас за такий контент. Я розумію, що, ну, це прямо зовсім в говні колупатися. Але дуже цікаво, по-перше, згадати, як себе поводив Бойко, і що воно не співпадає тому, що він говорить цьому журналісту. А по-друге, там є ще нюанси, які хочеться підсвітити.
Что происходит сейчас на Украине? Почему Зеленский не идет на те переговоры, которые он сначала вроде бы инициировал, а теперь от них бежит?
Вы абсолютно правильно сказали, что это трагедия, когда славяне убивают славян. Это дичайшая трагедия. Я сейчас не говорю о причинах, которые к ней привели, их много, они разные. Но что это надо закончить как можно быстрее, это однозначно. И мы сегодня собирались фракции, причем в парламенте, не скрываясь, и вот мы выступаем за скорейшее проведение переговоров. Причем дали сигналы и публичные, и непубличные, чтобы как можно быстрее начались переговоры о том, чтобы завершить этот военный конфликт. Я не могу отвечать за сегодняшнего президента, я могу сказать позицию нашу, что мы сделаем все, чтобы эти переговоры начались, потому что у нас вторая фракция по размеру в парламенте, и сегодня были единодушны. Как можно быстрее приступить к мирным переговорам.
Юрий Анатольевич, что происходит?
Причем мы собрали в центре города, в Киеве, в самом здании парламента.
Это просто сейчас ведь крайне непросто, потому что, как я понимаю, после того, как раздали оружие самым разным гражданам, в том числе и тем, которые были судимы, никто же не проверял.
Короче, мы самой большой своей фракции выступаем за переговоры, чтобы побыстрее. Президент, похер, что президент. Мы, у нас большая фракция, и мы взагалі-то раніше уже говорили, що надо просто перестать стрелять, и сейчас мы тоже за это, и вот. А Соловйов мені дуже сподобалося, як він говорить: "Боже, а в Україні там же ж раздали оружие, возможно, судимым людям. Ніхто ж не проверял". Як ми бачимо, зараз Росія перевіряла дуже активно можливості того, щоб якомога більше судимих відправити в Україну. І те, що Соловйов з таким ужасом говорить, стало державною політикою Російської Федерації. Тим не менше, давайте послухаємо далі, бо далі Бойка, можливо, ми просто не дослухали там, де він розповідає, що надо Росії щось зробити. Може, ну, ви мене зараз звинуватите, що я щось там висмикую з контексту, тому слухаємо, як Бойко переконував Соловйова і всіх в Російській Федерації не воювати з Україною.
Люди реально хотят быстрее завершения войны и вернуться к нормальной жизни. Это абсолютно однозначно, и это говорят все. И вот я
Ненависть к России зашкаливает или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит. На самом деле не смешно, потому что вот я вам скажу, что люди реально напуганы так, что вот просто хотят быстрее закончить эту войну. С другой стороны, то, что люди действительно хотят обороняться от мародеров, постоянно блокпосты, я сейчас вижу, вот у нас по району, где я езжу, есть опасность того, чтобы придут мародеры просто грабить, с учетом того, что раздали оружие.
Кошмар какой. Что известно, есть ли погибшие среди...
Ну, кошмар, действительно, надо кошмар этот быстрее закончить. И
Да, есть ли погибшие
Жах. Який жах. Люди дуже хочуть, щоб швидко все Де? Де? Я не чую, як Бойко переконує Соловйова в тому, щоб... От ви знаєте, нормальним це інтерв'ю Deutsche Welle буде, якщо потім в склейку дають оце відео. І зрозуміло, що Бойко, який говорив, що він переконував, щоб не Росія припинила війну, він же ж підіграє і розповідає, що українці бояться мародьорів, тому що роздали зброї. Да де у нас коли і кому роздавали зброю, щоб бити ворога, і ми мародьорили? Це ж національний русский спорт, ну come on. Але Бойко так переконував Соловйова, так переконував Соловйова, що аж прямо почав говорити про внешнее управління. Внешнее управление просто.
сущность НАТО мы уже поняли. Ничего там они толком нам не оказали помощи, я имею в виду как стране, кроме призывов вперед и держитесь. И это ключевое правило, и однозначно мы будем отстаивать, что оно, нейтральный статус страны был закреплен, и это будет ключевое, наверное, на базе чего будет построено дальнейшие отношения с нашими соседями. Я имею в виду Россию и Беларусь.
Но, конечно, это должна быть независимая, свободная, процветающая Украина. Это в интересах всех. С нормальными торговыми отношениями с Россией, с Беларусью.
Да, это будет украинская власть. Это будет украинская власть, избранная народом, но уже без внешнего влияния, которое, в общем-то, и во многом привело к создавшейся ситуации, когда командовали все, кому не попало тут, и давали разные там указания, и давали разные обещания, которые оказались невыполнены, потому что в НАТО никто не берет, в ЕС никто не берет, идите вперед, он. А дальше, а мы типа за вами.
То есть готовили к войне с Россией.
Бойко так переконував Соловйова, що піддакував йому, що НАТО готовило Україну к війні з Росією. І що тепер, нарешті, після того, як ми побачили, що відбувається, ми будемо приймати нейтральний статус. Це 26 лютого, на секундочку, інтерв'ю, для того, щоб вибудовувати хороші стосунки з нашими сусідами, говорить Бойко. Ну, це ж дипломатичне просто перемовини, він намагається зупинити агресію Росії. І говорить також про те, що якусь это будет украинская власть, которая не будет подконтрольна внешнему управлению. Він уже розраховує, що буде якась нова українська власть, яка буде не підконтрольна. Ну, ви розумієте, вдягає костюмчик нової української власті, не підконтрольний внешньому управлінню. І ну, от все інтерв'ю таке. Там 10 хвилин. Це все можна через VPN знайти на ресурсах 26. Зараз, ні, я видалила вже оригінальне відео. Зараз, да, воно у мене видалено. Ну, там дуже, дуже цікавий заголовок самого відео. Коротше, якщо захотіти, можна передивитися ефір повністю. Тому що поки що те, що я знайшла пошуком найпростішим, то я знайшла от якраз цю саму цитату «Не читайте совєтських газет» Булгакова. І всі говорять, що це найстрашніше, що сказав Бойко. Не найстрашніше. Більше того, коли Бойко говорить, що
Да, я намагався його переконати, були ілюзії, я вам сказав ще на початку, що були ще ілюзії переконати, але потім вже ілюзії зникли.
він не знав, хто такий Соловйов, у нього були ілюзії про Соловйова, про Росію, він намагався переконати. А я вам від 6 лютого покажу теж етер з Соловйовим.
«Таймс» умудрилась связать украинский кризис с лидером вашей партии господином Медведчуком. То есть и считают, что чуть ли не все началось из-за него. Такой эрцгерцог Фердинанд. То есть теперь война начнется из-за него. Вот они вот об этом прям целую глупенькую статью написали. Совсем с ума сошли. Юрий Анатольевич, как выглядит ситуация изнутри Украины? Зачем эта истерия? К чему это все? В России никто не собирается никуда вторгаться и на братский народ точно не нападать. То есть даже мысли об агрессии в России нет ни у кого. Единственное, как сказал наш президент, не надо военным методом решать Донбасс. Все.
Ну, добрый вечер, телезрители, добрый вечер, Владимир Рудольфович. Конечно, ну, мне-то все понятно, что происходит, потому что когда особого прогресса нет на пути переговоров Россия-НАТО, решили сделать некую дымовую завесу и начали разгонять этот военный психоз, что вот-вот на Украину нападут, поэтому причем тут НАТО, Россия, давайте всем заниматься Украиной. У нас на прошлой неделе было около 10 руководителей стран и премьер-министров, и президентов, которые приезжали в Украину, рассказывали, как надо готовиться к нападению. То есть вот этот психоз действительно он разошелся, и люди реально напуганы. Причем чем ближе к Киеву, тем больше напуганы, потому что очень сработало телевидение, которое распространяет и подогревает этот психоз. Началось все это с сегодняшнего.
Но не российское. Российское запрещено. Они же на Украине у вас сначала зачистили телевидение, оставили только свое, и теперь начинают какую-то чушь нести, что сейчас. У нас вообще все тихо, спокойно. Мы как раз говорим, никуда не собираемся.
Слава Богу, что у вас тихо, спокойно. Собственно говоря, у нас в глубинке тоже тихо, спокойно.
У нас в глубинке тихо, спокійно. А тепер, от я вам показала відео з Соловйовим, а тепер давайте послухаємо іще раз спілкування журналіста Deutsche Welle з Бойком. І скажіть мені, навіщо це взагалі далі показувати і давати?
На початку вторгнення, 26 лютого, ви вмикалися в ефір російського пропагандиста Володимира Соловйова.
Да, намагався його переконати.
Не було схоже, що ви намагалися його переконати. І, ну,
Ви взяли тільки ту фразу, яку взяла "Українська правда". А насправді я його призивав для того, щоб зупинитися, тому що бомблять Харків, бомблять Чернігів. Тобто подивіться весь.
тобто 10 років Володимир Соловйов в ефірах говорить про Україну, що такої держави не існує.
Хто?
Соловйов говорить, що такої держави не існувало, не існує, закликає до окупації.
Ну, я не слідкував за ним. Я не слідкував за ним.
І ви намагаєтеся після того, як Київ бомблять, а Соловйов каже про те, що ну, що там слушають Путіна или ненависть к Росії, і ви намагаєтеся його переконувати?
Да, я намагався його переконати, були ілюзії, я вам сказав ще на початку, що були ще ілюзії переконати, але потім вже ілюзії зникли.
Зникли ілюзії. Ні, ви можете сказати, що це офігенне інтерв'ю, що все, макнули Бойка лицом в його брехню і показали, який він брехливий і так далі. Я не розумію, навіщо він там. Реально, у мене немає, ну, типу, я не бачу, що його макнули. Я бачу, ну, якісь репліки там. Не знаю, ви бачите? Я не бачу. А далі мені дуже сподобався діалог журналіста з Бойком на тему, що не всі русские плохие. Давайте ж послухаємо.
Виявилося, що певна частина російського народу готова підтримати вторгнення щодо України.
Певна частина російського народу, певна частина виявилося, що певна частина готова підтримати вторгнення. Так вони Да, вони підтримували вже багато років, а в тебе виявилось. Ну, давай, давай, слухаємо все запитання.
Виявилося, що певна частина російського народу готова підтримати вторгнення щодо України. Ми не можемо оцінити скільки, бо не можемо довіряти статистиці. Чи для вас стало це сюрпризом?
Ну, у них дуже добре для них сработала пропаганда. Вони 8 років розповідали, що у нас тут одні бандеровці. Вони ж вдалблювали все це пропагандою і системно. І це спрацювало на більшість російського населення. І тому більшість російського населення підтримала вторгнення в Україну. Тому що в них працювала пропаганда на протязі 8 років. Тут було все погано у нас. От по їх пропаганді було все погано. Нічого доброго у нас тут не було.
По їх пропаганді у нас усе було погано, нічого доброго у нас тут не було, говорить Юрій Бойко. А я вам нагадую.
Ну, зрештою, образливо, коли твою країну включають в перелік країн третього світу, враховуючи той колосальний ресурс, який у нас
Это доработались до этого. <clears throat> Так себя вели последние 5 лет. Бегали за кредитами, унижались, говорили, что Запад нам поможет, и доработали, что с нами никто не считается, к сожалению.
8 років триває конфлікт, ми втрачаємо людей, зупиняється економіка, а при спалахі конфлікту інвестори просто тікають з країни, забираючи гроші.
Всі громадяни нашої країни вже потребують захисту від сьогоднішньої влади, від того, як вона довела країну до зубожіння, до жебратства людей.
Я не знаю, от, ну, типу, це просто, я вже не шукала якісь цитати. Скажіть мені, будь ласка, це якщо Юрій Бойко говорить, що по їх пропаганді, по російській пропаганді нічого хорошого у нас не було. А потім ти слухаєш Юрія Бойка, який розповідає, що нічого хорошого у нас не було. Це явка з повинною. Це він визнає, що він працював на російську пропаганду. Тому що він там говорить, ну, пропаганда, вона накачувала, говорила. Да, ну ми тільки що побачили, як от загортання вишиванки погано, як погано, от нічого хорошого у нас не було. Або, наприклад, які травмовані українці на лінії зіткнення тим, що там їх захищають Збройні Сили України. Давайте ж послухаємо. Своя правда від Юрія Бойка.
Поселок Стахановець, Золотое, живе 520 людей. На домах, де стояли наші військові українські, внаслідок того, що було дуже часто проникнення ДРГ і провокації, червоний плакат з білими буквами метра полтора, не входить, стріляємо без предупреждения. Тобто така атмосфера була там, і коли розвели війська, людям стало набагато краще жити.
І коли я приїжджаю так само, як ви, на лінію розмежування, а у вас немає монополію, я їжджу туди також часто і спілкуюсь з людьми, і коли вони мені кажуть теж правду, це інша правда. Вам кажуть одну правду, мені іншу, хто нас розсудить, у нас повинен бути компроміс. Коли я прийшов, я вам приведу приклад, перед розведенням військ, якому заважала якраз ваша політична сила, в поселок Стахановець, і мені показали дома, де живуть військові, і на дверях висить плакат красний з білими буквами пів метра. Не входить, стреляем без предупреждения.
І люди вони праві, що вони такий плакат пишуть, тому що там ходять ДРГ, вони можуть напасти. Але люди в цьому поселку, оселі живуть 6 років. І у них є своя правда.
Травмовані люди з села Стахановець. Ви можете зайти і подивитися, що це село Золоте 3, і подивитися на долю цих людей, пошукати. Ну, звичайно, їх сильно дуже травмувало, що будівля, в якій були розташовані українські військові, на ній було попередження не заходити, бо стріляють без попередження. Це, звичайно, супертравматичний досвід. І, як ви бачите, Юрій Бойко і цю балалайку використовував не один раз. Я спеціально хотіла показати оці повторювані меседжі, тому що таких повторюваних меседжів, зважаючи на активну присутність Юрія Бойка, величезне число. Єдине, що ці всі інтерв'ю позатиралися, тепер їх не видно. Ой, якісь шматочки залишилися, то я для вас спеціально зібрала, щоб ви пригадали, бо я вам завжди все можу напам'ятати. Ну і, зокрема, наприклад, про роботу Юрія Бойка стосовно того, щоб підтримувати закон про мову та говорити винятково правду про те, які покарання можуть бути для тих, хто цей закон порушить. Слухаємо.
Возможного принятия карательного закона, который называется благозвучно о защите украинского языка, а на самом деле это закон, уничтожающий все другие языки национальных меньшинств в стране. Это карательный закон, и люди должны знать, что если он будет принят, любой человек становится, который разговаривает или на русском, или на венгерском, или на румынском языке, он становится объектом возможного криминального преследования. И, допустим, возьмем для примера коммунальное предприятие где-нибудь теплокоммунэнерго города Харькова, куда приходит этот инспектор и, видя, что персонал разговаривает на русском языке, к чему, собственно говоря, они привыкли, и люди на этом языке привыкли говорить, он может оштрафовать до 400 необлагаемых минимумов. А если инспектор этот сочтет, что это нарушение подвергается нарушение, как бы, издевательства над языком, а под это подогнать можно все, что угодно, то можно получить срок от 3 до 10 лет с конфискацией имущества.
Та що ти кажеш? Боже, Боже, уничтожение всех языков, уголовное преследование. І головне, що Вася Голованов слухає цей маразм, маразм абсолютний, і мовчить. Ну, це робота Васі Голованова. Я нагадую вам, що таке Вася Голованов. І от Бойко розповідає, як, якщо люди десь там в коридорі на заводі говорять російською мовою, їх будуть уголовно преследовать і вообще можуть посадити до 10 лет. І в цей же момент У 2024 році, у травні, Юрій Бойко замість того, щоб відбувати кримінальне покарання за все те, що я вам сьогодні показала, не кажучи просто, ну, я хоча б оцю от складову державної зради, да, яка просто, ну, замість цього він дає інтерв'ю Deutsche Welle. А декілька років тому він розповідав, як на 10 років можна сісти за те, що оскверняєш українську мову. Де? Де? Зараз він на запитання про відповідальність свою говорить так.
Чи не переживаєте ви, що хтось з інших представників вашого об'єднання або вас самого можуть чомусь звинуватити?
Дивіться, у нас ми всі під Богом ходимо, але кожен повинен відповідати за свої поступки сам. Мені ні в чому себе прикоряти. Ми працювали для країни і з початком агресії ми стали на захист країни так само, як всі інші люди.
Всі ми під Богом, немає в чому докоряти. І мені подобається, як журналісти. А ви не боїтеся, що і вас можуть за щось? Ні, я не беру, я взагалі, я зараз не беру історії там вишки, хуїшки і так далі. Я це все не беру. Я вам просто показую <clears throat> системний інформаційний тероризм з боку Юрія Бойка, як він був. Нагадую, як воно було. Да? Ви бачили декілька прикладів. І водночас я показую, як він зараз дає інтерв'ю і які відповіді йому дають озвучувати. Ну, що вам можу сказати?